Дорогі друзі, сьогодні ми з вами будемо розбирати в'язання ось такого бабусиного квадрата. Схема на цей бабусин квадрат буде залишена в спільноті і в кінці цього відео. Тому, якщо треба, подивіться. А зараз я розповім пошагово, порядно, як це в'язати, і в кінці відео розповім, як можна зробити, щоб цей квадратик став більшого розміру, якщо вам для цього це потрібно. У мене квадратик складається з п'яти рядів і двох кольорів. Тому нам потрібна буде бавовна білого та чорного кольору саме для такого варіанту. Ви можете використовувати своє поєднання кольорів, яке вам більше до вподоби. Беремо і зараз ми спочатку наберемо з вами шість повітряних петель. Далі ми з вами з'єднуємо ці шість петель в коло. Заводимо в останню петелечку і пров'язуємо разом. Я для того, щоб зафіксувати цей кінчик і сховати його зразу, щоб потім просто не потрібно обрізати, пров'язую ще одну петлю. Це не обов'язково і в схемі, звичайно, цього немає. Це такий міні-лайфхак. Далі ми набираємо три повітряні петлі і пров'язуємо два стовпчики з накидом. Далі три повітряні петлі. Три стовпчики з накидом під цю арочку, бо я там не сказала, мабуть. Тим самим придержуючи кінчик нашої ниточки, вплетаючи її в наш перший, в наше кільце. Далі знову три повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом. І знову три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом. Набираємо три повітряні петлі. Беремо тепер нашу чорну ниточку. Відмотуємо від мотка невеличкий кінчик, його захватуємо правою рукою.
Зараз ми заводимо гачок в перший з трьох повітряних петель, один, два, три, ось останню в петлю, заводимо наш з вами гачок. Далі нашу ниточку чорну нам потрібно підхватити. Ми її не будемо пров'язувати, нам її просто треба підхватити, щоб зафіксувати. І пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Все. Ми ниточку просто зафіксували, хоча вона рухається, все, вам можна робити потрібну довжину. Тепер цей кінчик ми переносимо на цю сторону і зараз його вплетемо в одночасно в наш перший наш ряд. Для цього ми білу ниточку, яка зараз на гачку, відводимо в праву сторону, беремо робочу нитку чорну тепер і набираємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Звичайно, по правилам, біла повітряна петля, потрібно її рахувати, але я її дуже гарно підтягую і її взагалі не видно. В'яжемо три стовпчики з накидом під наступну арочку, бо я не зробила на це акцент. один, два, три, чотири. Робимо накид і в'яжемо під наступну нашу арочку три стовпчики з накидом. Набираємо три повітряні петлі і знову під цю ж саму арочку, дужечку в'яжемо три стовпчики з накидом. Трошки піддвигаємо, щоб було більше місця, щоб не в'язати стовпчик один на одного. Таким чином наша ниточка, цей кінчик уже зафіксований і він уже нікуди не втече, тому зайве ви можете сміливо відрізати або в наступну арочку також пров'язати. Вже ниточку білу також можна відпустити. Далі в'яжемо одну повітряну петлю і робимо три стовпчики з накидом під наступну арочку. Три повітряні петлі в'яжемо і знову три стовпчики з накидом під цю ж саму арочку.
В'яжемо одну повітряну петлю і під наступну арочку три стовпчики з накидом. Три повітряні петлі. Три стовпчики з накидом під цю ж саму арочку. Одна повітряна петля далі. І в наступну арочку ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Три повітряні петлі. І в'яжемо два стовпчики з накидом, тому що третій ми вже маємо з вами. Беремо нашу білу ниточку, піднімаємо її, від моточку білу маю на увазі. В третю петлю від початку в'язання один, два, три, вводимо гачок. один, два, три. Підхоплюємо знову ниточку біленьку, тільки біленьку. І пров'язуємо чорною з'єднувальний стовпчик. Беремо нашу чорну ниточку в праву руку, щоб затягнути гарно петлю, і пров'язуємо під арочкою стовпчик без накиду. Підтягнули добре ниточку. В'яжемо наступний ряд білим кольором або вашим кольором, який ви обрали. Три повітряні петлі набираємо і два стовпчики з накидом під цю ж арочку. Далі одна повітряна петля і в оцей боковий бік, да, оцей уголочок, арочку ми вводимо, в'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі і три стовпчики з накидом. Ось так має виходити. Далі знову повітряна петля і сюди, в це місце, три стовпчики з накидом.
Одна повітряна петля. І в наступній у нас ми в цю арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Тобто тут принцип, ви бачите, в такі великі арочки ми пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. І в оцю під цю арочку між стовпчиками по три стовпчики з накидом, між ними по одній повітряній петлі. Але продовжуємо далі. Тобто тут ми зупинились на одній повітряній петлі, і під оцю арочку нам потрібно зараз пров'язати три стовпчики з накидом. Три повітряні петлі, три стовпчики з накидом під цю ж саму арочку. Далі одна повітряна петля, і під наступну цю арочку між, між стовпчиками ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. Повітряна петля і в наступний три стовпчики з накидом, три повітряні петлі. І сюди ж ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Одна, одна повітряна петля, між ними у нас три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля і в останню цю арочку також три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, і потрібно припідняти нашу чорну ниточку, щоб менше було потім хвостиків. Заводимо в третій, третю повітряну петлю, один, два, три, підхоплюємо чорну ниточку нашу з вами і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Підтягнули ниточку гарненько. Далі ми продовжуємо другий ряд, четвертий ряд в'язати білим кольором. Ниточку приберіть чорну, щоб вона вам не мішала. І в'яжіть три повітряних під... Тут ми пров'язуємо чотири повітряні петлі, чотири. І під наступну арочку сюди ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Повітряна петля під цю арочку, як і під всі кутові арочки, оці десь трьома стовпчика повітряними петлями, ми будемо в'язати три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. В'яжемо, повторюємо, три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом під цю ж арочку. Далі повітряна петля, і під оці два у нас буде по три стовпчики з накидом сюди і сюди, і між ними по повітряній петлі. Тобто зараз сюди ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Повітряна петля і знову три стовпчики з накидом під наступну. Дивіться уважно тільки, будь ласка. Наступна під цю арочку. Одна повітряна петля і під цю арочку три стовпчики з накидом. Три повітряні петлі, три стовпчики з накидом в цю ж саму арочку. Одна повітряна петля і під наступну арочку три стовпчики з накидом. З одним накидом. Одна повітряна петля, під наступну арочку також три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, під цю наступну арочку ми в'яжемо три стовпчики з накидом.
Три повітряні петлі. І під цю ж саму арочку знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Далі ми з вами в'яжемо одну повітряну петлю і знову три стовпчики з накидом під оцю арочку. Повітряна петля і три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, три стовпчики з накидом під наступну арочку. Три повітряні петлі і знову три стовпчики з накидом під цю ж саму арочку. Одна повітряна петля і під наступну арочку нам потрібно пров'язати два стовпчики лише з накидом. По третій в нас вже є готовий зарані. Цим на початку ряду. Підхоплюємо знову, заводимо гачок в три стовпчики, в три повітряні, в третю повітряну петлю від низу один, два, три. Підхоплюємо чорну ниточку і вже потім підхоплюємо біленьку, пров'язуємо з'єднувальний наш стовпчик. Далі ми переходимо на в'язання чорної ниточки. Біла нам вже буде не потрібна, але ми її можемо одразу її підфіксувати. І, бачите, я її держу цією рукою і пров'язую стовпчик. один, два, три і два стовпчики з накидом, фіксуючи нашу ниточку таким чином. Підхоплюю ниточку, зав'язаємо нашу ниточку довгу білу, вона вже нам більше не потрібна буде для в'язання нашого зразочку. Далі треба сховати наш кінчик одразу, щоб потім не витрачати на це часу. Як я роблю? Я беру гачком і підхоплюю в кожний стовпчик петелечки поверхневі цю ниточку до моменту її пров'язування. Ось таким чином. Бачите, один, два, і заводжу її сюди. І зараз, коли буду пров'язувати наступні три стовпчики, я її там зафіксую дуже гарненько.
Одна повітряна петля і три стовпчики в наступну арочку, і тим самим фіксуємо білу нашу ниточку тут. А якщо і не зафіксуєте, то не дуже страшно, ви її просто потім відріжете, той кінчик, щоб він вам не на, на очі не траплявся, вибачте, вас трошки пошатало. Далі ми в'яжемо одну повітряну петлю і в наступну арочку три стовпчики з накидом. Три повітряні петлі, одна, три стовпчики з накидом під цю ж саму арочку, повітряна петля, три стовпчики з накидом в наступний арочку нам треба, одна повітряна петля і далі також три стовпчики з накидом. І так далі до кінця ви в'яжете тут три стовпчики, тут три стовпчики, тут буде три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Знову по одній повітряній петлі одна повітряна петля, три стовпчики, одна, одна повітряна петля, три стовпчики, одна повітряна петля, три стовпчики, а й тут одна повітряна петля і сюди три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики. Як ви можете помітити, про що я хотіла вам сказати, неважливо, скільки разів ви будете вив'язувати ряди, розмір квадрату може залежати від вашого бажання. Чим, чим більше ви його зробите, тим буде краще для вас, якщо вам це потрібно. Ви можете, як ви зрозуміли, суть заключається в тому, що під оці три повітряні петлі ми постійно пров'язуємо по два рази три стовпчики з накидом, між ними три повітряні петлі. А між цими рядами ми пров'язуємо по три стовпчики, між цими моментами ми пров'язуємо по три стовпчики з накидом і по одній повітряній петлі. І так це буде збільшуватися кожного разу, кожного ряду. Я бажаю вам рівних петельок, маю надію, що все ви зрозуміли. Схему додаю для вас. Якщо залишились питання, то пишіть, будь ласка, про них в коментарях. І до наступних зустрічей в наступних відео.